Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 22 листопада. Друзі, я на привокзальному риночку і хочу показати вам ціни і асортимент у пана Немо. Ось такі грушки по 40 гривень, трошки більші по 50, зелені помідорчики по 40, ось такі 70, 50 гривень. Ось такі персончики по 60, трошки крупніші 70, гіркий по 10 гривень за штучку, цвітна капусточка по 45, звичайна по 20 і чесночок по 70 гривень. Також у пана Немо з'явилися новий асортиментик, ось така квашена продукція. Квашена капусточка звичайна із бурячком по 60 гривень, корейська морковочка по 70, бурячок по 30 гривень, морква по 35, звичайна капусточка по 20 і зелені помідори по 50. Так що, друзі, ви знаєте, де пан Немо стоїть, ви бачите його асортимент. Так що завітайте. Все тут вас чекають. До зустрічі!